Я вам також швиденько, щоб закинути вам матеріал. <laughs> Як ви вже поняли, от, то нашого, як то? Ага, то зараз буде тест нашого елітеха. Точніше, він вже пройшов, він вже повністю складений. Дивіться, <laughs> такі о, для нього тут дитяча задача навіть, значить, того, що три ножа, ще не забитих, все нормально. <laughs> 35-м сверлом девольтовським, українського девольта. А ну, фокус. Я на нього такого насадив, 50. Що ми будемо гратися? О. Добро. Режим шуруп. То буде во, на максимальній муфті. Буде спрацьовувати. Ну. Ага, ну це ж друга передача. На першій ми можемо його тут закусити. Поняли, да? В режимі сверління і сверління з ударом він валить на цілого, як каже дядько Максим. Показуємо. Так, секунду. О. Угу. А де ви? А ви тут. Все, я понял. Я зараз душу легенько, не скажу, що по-конськи, но кілограм 5 я надаю. На отаке сверло. Простіше. Но 50-й я на другій швидкості. А на першій, то зараз буде ми знімав стружку. Ото зараз буде рвав. Де там ви? Дивіться, щоб мені шкарпетки не намотало на вісь. На сверло. Ух ти. А? Єс, не? Поставив восьмерку, бо я вже того... Ой, шестерку, ну, коротше, мультика. Я вже того 720 ватного розрядив. Не тяне він так, як він може з восьмерки взяти. Тож, аж робити хочеться так, як він робить з восьмерки.
Я душу. В общем, робить ваш звір. Так. У мене ще є отакий во. Безударний. З ударного поставлений сюди патрон. То, що я тоді не мав інших, теж друга передача. Сверління, звісно. Блоки в них ті самі, типу. Зараз сам в тому переконаюся і вам покажу. Так, ну тут ще можна в цей припиляти. Так. Так, друже, що ти хочеш? Друга швидкість. От, або м'яко, акуратно йди, або врубай першу. Першу врубай. Да, і балансування в них, і вісь ідеально. Перша. Зараз переміщу вас трошки подальше від концерта. Ух ти! О, не дожав. Прокручусь. Я не знаю, як них задушити на першій швидкості. То... Ух ти. При старті, і добре, що вони так повільно, ну типа, набирають оберти повільно. При старті там мільйонний шунт. В контролері мільйонний шунт. І вони одномільйонний шунт. Хто поняв, той поняв. І вони встигають спрацювати. Я поняв. Вам нічого не видно. Ага. Я поняв. Де то оператора нема? То біда, понімаєш. Нема оператора, то є проблема. Треба все самому в плані сверлить. А потім, щоб хто прибирав, бачиш. Ладно. Ух ти. Ух ти. Ну тут вже я виїхав з отвора, то понятно.
Ух ти. Ну, теж на другій передачі. О, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дивись. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Оце перенавантаження. От. В общем, такі шурики. Отакі наші шурики. Ото зубр, штурм і то все. Вони люблять отакі акуми. От. А ці акуми. Ну і починайте з 720 ватного, то непогана штука, але от. Такі і більше. От. В общем, я не люблю. 67 мільйон, то таке четверка, тройка, то, що вони можуть віддати потужність. І ти тоді працюєш ним, понімаєш? І транзистору легше, бо менше падіння напруги. Типа, треба менший струм, коли більше напруга для тієї самої потужності. От. Все, добро. Основні відео, поки це знімаємо, вже завантажуються і обробляються. Біда в тому, що треба обробіток не менше 17, то й 20 годин на моїх 1,5 години стандартних 4К. Отакий ото зубр наробив нам справ 50-м сверлом. Все, рекомендую. Діол, Телітех, Зубр, Штурм. Ще там, які ви знаєте, фірми. От. Але я беру без удару, об'яснив я в двох попередніх відео. Більшість то в першій частині відео його ремонту цього зубра. Я об'яснив, чого не люблю саме ударні. Ну і він так-то чуть-чуть довший виходить. Не показав, знаєте, що не показав? Може бути на люфт хіба я в тих відео. Ну, коротше, тут люфта ви ж знаєте, що нема. Тут люфт хіба це і буде хіба. О, як сказати. Ух ти. Так. Де то там людям показати той люфт? Тут люфта нема. Добре. Секунду. Добро. Шановна родина. О, як би то вам люфт той показати, не показати. Та його типа й нема.
Бачите, що шатається, да? А якщо патрона от зажать? Ну, патрона, в смысле. Поняли. О. Того, що він і хід має. Там же ж ми ж дивились, чого воно так, понімаєш? А от, наприклад. От. Той самий шурик. Без. Зараз. От. Угу. От без удара. А ну, справджується те, що я кажу, чи ні? Що менший люфт. Ні, сверло не касається, не переживайте. Ух ти. Ну тут железно. О, дивись. Ліпше. Зараз. Блокировку. Все. Короче. Люфта нема. Є, о, з редуктором він шатається, поняв? З редуктором. Вам то видно, ні? Зараз. Тако спробуємо показати. Угу, то вон. Ну, в общем, якщо видно, то видно. З редуктором іде. Чого? Того, що тут нема ніякого степеня свободи. Вала. По мірі зноса, вичовпування, видовбування тих посадкових місць в редукторі. Коли ви щось сверлом, поняв, душите, робите, типу якийсь отвір розширяєш сверлом, ну чи там борфрезою, шуриком. Де підшипники отут, а отут той твій рычаг, яким ти ламаєш його. В общем, з такою роботою, да, воно швидко вийде з ладу. Так, от наші шурики разом. От вони разом. От. Вот. Я вам скажу, що на міліметра 3 аби був довший оцей. Але так 3 міліметра він грає. Ну, на удар. Для муфти менш виділено місце для цього зацепу. Значить, менш глибше оце сидить. А треба більше місця зазору. О, а тут є для хорошого хвата. От просто. Поняв.
Ти! Ого. Ух. І він з таким самим блоком управління. Понял? Ну, з оцим. З оцим блоком управління. Я понял. Все, ладно, тоді будуть основні відеоролики. От, шунт міліомний. Будуть основні відеоролики на каналі. Заходьте, дивіться, діліться, хваліть і так далі. Все. А я пішов спати. До побачення. Всім всіх благ Україні, перемоги, миру та всіх справ, які для тієї перемоги потрібні. Хай вони будуть плідними.